Важлива новина для нечуючих українців та для нас усіх. З 1 січня 2024 року відновлюється закон, який гарантує нечуючим людям безбар'єрний повноцінний доступ до медичних послуг у всіх закладах охорони здоров'я України. Це означає, що в усіх лікарнях, поліклініках та установах, де ви отримуєте медичні послуги, ви можете вимагати безкоштовного доступу до послуг перекладачів жестової мови. Вам повинні це забезпечити. Ця вимога була і раніше, але у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії в Україну цю норму було тимчасово зупинено. Проте громадська організація «Громадський рух «Соціальна єдність», що опікується правами людей з інвалідністю, звернула увагу на те, що скасування вимоги про переклад жестовою мовою фактично позбавляє глухих та слабкочуючих повноцінного доступу до медичних послуг. Тому з 2024 року, якщо вам відмовляють у залученні перекладача жестової мови до діалогу з лікарями чи персоналом в лікарні або поліклініці, не соромтеся повідомити нам. Послуги перекладу для вас мають бути безкоштовними, вони за рахунок лікарні. Зараз ми можемо знову розраховувати на належне розуміння та допомогу у медичних справах. Велике дякую всім партнерам громадської організації «Громадський рух «Соціальна єдність» за натхнення та за активну участь у відстоюванні прав людей з інвалідністю. Україні без бар'єрів бути!